Нині церков совершає начало богослужбового річного календаря. Починається наш календар з 1 вересня, з 1 септембра по юліанському, по новому 14-го. Одновременно мы в Ужгороді по благословенню митрополита Феодора маємо благословеніє совершати особливый молебен, особливе служеніє в честь того, щоб мы усердно молилися за учащихся дітей, дітей в школах, за батьків, які направляють дітей в школы, за вчителів, які призвані дітям нашим дати освіту. І після літургії молебен у ікони Божої Матері Геронтіса, наставниця, настоятелька. І ще по-другому її ми називаємо учителька, наставниця. Вот почему так было удобно, щоб саме в сей день просити Бога, щоб Бог молитвами Божої Матері і чесної ікони її Геронтіса і спрашувати у Бога благословеніє на початок нового календарного церковного богослужбового року. Сама ікона знаходиться у монастирі Пантократор. Чудесно сама, коли оформлялася сама обитель, многократно робочі виділи, як на одному місці хотіли зробити монастир, а хтось ночі інструменти переносив на другое місто. Так Божа Мати избрала собі сама монастир, пізніше многократно численними чудесами проявляла свою милость до віруючих. Не будемо перечисляти всі чудеса, што невозможно, но такі, як одного разу, а што Мати Божа дуже особливо відносилася з любов'ю до подвижників, до духовників, до старців, тобто тих людей, котрі присвятили своє життя служенню церкви і в спасенні народа своїми наставленнями, проповідями, сугубою постом, молитвою. І такий старчик, умирає, попросив священника, што я чувствую, приближається конець, я хочу причаститися, принеси мені причастя. Старенький, хворий, а священник полінувався. І вдруг Чує строгий голос Божої Матері з ікони Геронтіса: «Іди і причасти того старця». Священник повинувався і, причастивши того старчика, тот одійшов у вічний світ, показавши, як важно перед смертю іще раз причаститися, хоч часто й ми з вами причащаємося часто раз на тиждень або іще чаще, якщо і має, чоловік має, християнин, особливе благословення. І так починається новий рік. Ми вже молилися і по-новому з першого числа за наших дітей, бо нам важно було всіх дітей направити в школу з церковним благословенням, бо ми добре знаємо, що діти наші способні восприяттю наук тоді, коли вони духовно кріпкі і благословенні. Діти, котрі не мають благословення, діти, батьки котрих не церковні, діти, батьки котрих в школу направляють без молитви, без благословення, такі діти дуже тяжко приймають науки, дуже тяжко учаться і в школу йдуть, як на якусь муку, а не на ту радость, як помниме ми у дитинстві йшли в школу з таким вдохновенням. Нам оті всі парти, всі класи неке благоухання мали. Така була любов до школи. Сьогодні діти такого рвення не мають. Не тому, що школа ся поміняла або щось інше. В першу очередь серйозно помінялося воспитання наших дітей. Маса дітей не знають ся молити, ніколи ся не перекрестили, Отче наш не знають, ніколи в руках не мали молитвослов і ніколи не мали в руках Євангеліє, щоб Словом Божим укріпляти свою душу. Не виділи з батьків молитви. Зато добре виділи повно блуда, розврата, нечисти, п'янки, а ще й нині дітки часто вже подвержені различним мерзостям всього світа, і особливо вуличне воспитання має маса дітей. Такі діти йдуть у школу дуже з тяжким серцем. Діти, котрі мають дома молитву, мамино благословення, вони йдуть у школу легко і їм ся дають науки. Боже, благослови наших дітей, щоб сьогодні молитвами Божої Матері, чесної ікони Геронтіса, дітки би наші були в повноті радости духовної і способні би були восприймати всю тягость і всю оту роботу по ізученню земних наук, а паралельно від батьків і від церкви чули би Слово Божє, проповіді в чтенії, в пенії, і тоді би дітки наші, як і всі ми люди, християни, так же ученики Христові, розвивали би ся гармонічно, познавая і світські науки, і проходя школу благочестія, ім'я котрій Церква Христова. Сьогодні преподобний Симеон Столпник перед нашим взором постає, як він із юності пішов в монастир, а потім у 18 років, ставши монахом, пізніше взяв на себе подвиг молитися на стовпі. Зробив собі великий стовп на висоті 4 метрів, невеличка келія, і там непрестанно молився. А коли приходив Великий пост, то пів поста 20 днів на ногах стояв, 20 днів міг молитися і сидя, і на колінах, щоб не ослабіти. І скоро до нього приходила маса людей на ісцелення. Одного разу Бог іспитав його смирення. Правитель захотів взяти нього благословення і хотіли провірити його послушання. І старець послушно зійшов з поста і там получив від других старців благословення на продовження своїх трудов. Бо лиш так поступаючи, маючи всегда перед очами строгий погляд Божої Матері Геронтіса як наставниці, як настоятельниці, як учительки, ми й туй діти Божі, котрі будуть добре учитися і слухати наставлення Божої Матері, а в вічності в'єдно зо святими, з усіма учениками Христовими, із преподобним Симеоном Столпником і зо всіми святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство великої школи, Царство учеників Христових. Амінь.